Друзі, всім привітики! Я рада вас вітати на своєму каналі в новому відео. Сьогодні буде дуже багато різного контенту, також поділюся з вами класними новинами. Тому дивіться обов'язково це відео до кінця, ставте лайк, пишіть коментарі і приємного вам перегляду!
До речі, у мене декілька класних новин, ну, для мене класних. По-перше, я вже закінчила нарешті навчання, здала останній державний екзамен на днях. І все, тепер я вільна. Тепер, надіюсь, відео будуть частіше виходити на моєму каналі. Залишилось лише забрати диплом. Але це десь, мабуть, в кінці місяця. А ще вчора на моєму каналі стукнуло 3000 підписників. Я старатимусь випускати для вас якісь нові, цікаві, <clears throat> позитивні ролики. Тому залишайтесь зі мною, проявляйте свою активність і загалом дуже вам дякую за вас.
А це у мене був такий момент релаксу, поки доця заснула, і я святкувала своє закінчення навчання, успішну здачу екзаменів і, в принципі, просто декілька хвилин для себе. Тут ми вже прийшли додому і буду прибирати, закидаю одяг в прання. І тим часом, поки цей переться, звільняю сушку, яка у нас стоїть на балконі, знімаю з неї чистий одяг, заодно катаю свою маленьку принцесу, бо вона без мене, точніше я без неї не маю права нічого зробити. Уже постирався мій одяг, витягаю і знову все по колу біжу на балкон його розвішувати. І приступаю до прибирання в кімнаті, збираю все, що валяється не там, де треба, застеляю наші ліжка і, в принципі, загалом в кімнаті вже стає чистенько.
І переходжу на кухню, буду готувати обід. Сьогодні вирішила зробити такі, а-ля тівтєльки. Беру фарш, розбиваю одне яйце, додаю сухий часник, сіль, перець, солодку паприку і все перемішую руками. Також чищу половинку моркви і натираю одразу туди ж у миску. Ще раз вимішую і далі наливаю у мисочку молока, розрізаю булочку, виймаю з неї м'якоть і просто так замочую у молоці. Потім цю всю суміш додаю до фаршу. Ось так у мене виходить, і знову перемішую. Тепер формую кульки і ставлю у форму для запікання, тому що пізніше буду заливати соусом. І одразу кладу в духовку, тоді вмикаю для того, щоб не тріснула форма. Вмикаю на 180 градусів і воно в мене запікається приблизно 30 хвилин. Тим часом готую соус, це є сметана, томатна паста, трішки водички. Перемішую це все. І тепер наливаю вершків ще, знову перемішую. І після того, як у мене в духовці постояли вони десь, позапікались хвилин 30, заливаю все це соусом. Після цього ще десь 15-20 хвилин запікається. І, в принципі, все. Це приготувалось, залишається лише гарнір. У мене тут буде вермішель. І ось така краса, смакота вийшла. Це реально смачно, Олівія стоптала цілу тарілку.
Доця, було смачно? Сподобалось тобі? До речі, Олівія майже завжди сама хоче підніматися по сходах. <laughs> Так? Не можна її брати на руки, вона завжди сама отак собі йде.
Тут мені доця, коротше, роботки підкинула. Буду приступати зараз прибирати цей весь безлад, то Олівія зранку порозкидала. Заодно, думаю, протру там підвіконник і посортую книжки, які будемо залишати тут, а які заберемо в село, такі, якими ми не користуємося, але, в принципі, викидати їх шкода. Набрала водички для порохів, одна там мокра тряпочка і одна суха, щоб пострушувати пилюку з книжок.
У нас, до речі, практично всі книжки дитячі перейшли нам у спадок від племінниці моєї. І, знаєте, це дуже класно, коли є хтось старший з діток в родині, тому що завжди одяг, іграшки, книжки, це все переходить інколи і ліжечко, коляски, це все переходить молодшим.
До речі, колись Олівії було десь 3 місяці, і ми робили ось такий відбиток книжки, бо наш татко збирався їхати за кордон, і ми хотіли йому дати з собою ось таку штуку на пам'ять, але, на жаль, розпочалась війна, він так і не встиг поїхати. Але зате маємо таку класну пам'ятку.
Тепер буду протирати підвіконня. Насправді тут назбиралось дуже багато порохів, а так як там завжди стоять книги, то в принципі ти й не замічаєш цього, бо ж не заглядаєш кожен день там, що твориться за тими книжками. А порохів назбиралось справді дуже багато, тому я їх протираю і буду складати всі книжки назад. І хочу поділитися з вами трішки своїми роздумами, і навіть я б сказала не роздумами, а переживаннями про те, що час просто летить з космічною швидкістю. У мене через декілька днів, 25 червня, буде день народження, але до чого я це все веду? Що мені здається, буквально 2-3 місяці тому я святкувала своє 20-річчя минулого року, але, блін, прийшов уже цілий рік. Чесно, я абсолютно не замітила цього року. Не знаю, чи це може в зв'язку з подіями все якось так швидко промайнуло. Але одним словом, я просто закликаю вас, живіть своє життя зараз.
До речі, ловіть круту ідею органайзера для дитячих заколок, резинок. Коротше, це резинка оця, які використовують у там різних швейних намірах.
Купляєте в будь-якому магазині тканин, але основне, щоб ці дирочки були такі досить великі, бо є з меншими, є з більшими отворами. Беріть з більшими. У мене, звичайно, якась дошка для крейди, якою олівка не користувалась, приклеїла на гарячий клей. Можна дуже гарно зробити у рамочці для фотографій, розмістити. Бачите, дуже легко виймаються, не випадають самі, що дуже важливо. Ну, закладати потрібно двома руками, але сам факт того, що зручно ось і шпильки защіпати легко, просто однією рукою. Все на виду. І резинки також класно, зручно тримаються. Бачите, ось такі об'ємні, нічого не плутається. Ловіть лайфхак.
Ось такий результат вийшов. Тут такі великі книжки Олівії, це там Славіка якісь там зі стравами, коротше. Це маленькі книжечки такі. Тут у нас такий органайзер з різноманітними пазлами, такими об'ємними розвивашки. А це теж органайзер, де тут всяка мілочовка. Те, що завжди потрібно під руками. І щоб воно все не валялось на підвіконнику, ось такий органайзер.
Друзі, просто погляньте, яка злива. Це капець. Ну це жесть, реально. Добре, що ми не пішли в магазин, як планували. В хаті просто ніч. Дивіться, як захмарилось. Маємо таку класну штуку. Боже, як вона називається? Є грілка, компрес, коротше. Може бути холодний, може бути теплий. Ставимо його в холодильник на випадок, коли Олівія собі зробить якийсь синець, то кладемо їй цю штучку.
І цей холодильник – це просто моє болюче місце, тому що у нас вічно тут все замерзає, він старий як світ, і, як бачите, тут в морозилці просто кучугури з льоду, тому я розгружаю його і буду розморожувати цю морозилку. Це моя основна ціль, але спершу треба витягнути з неї їжу і буду відколупувати цей весь сніг. Що мало в хаті, тим і користувалась. В хід ішла і терка, звичайно, для їжі, бо вона має такий зручний дуже кінець, як лопата. І нею зручно віддирати було цей сніг.
Ну, ось це лише одна мисочка снігу, а їх було, <laughs> мабуть, з 10, так точно. Ось такий розсипчастий, все як має бути. Далі в хід пішов мій величезний ніж. Ним, до речі, теж було дуже зручно збивати цей лід. А далі кип'яток. Це лайфхак від мого чоловіка. Ну, звичайно, що у новому холодильнику я б не ризикувала, так, і я б цього не робила, але з цим холодильником, якщо чесно, іншого виходу просто нема, або його потрібно залишати десь <laughs> на 2 сутки, щоб він повністю сам розморозився, або ось так треба йому допомагати. Далі за допомогою маленького ножика виколупую весь льод, бо він вже, в принципі, підтанув і його досить легко можна було віддерти від холодильника, від стінок. Тому цим і займаюся. До речі, цей холодильник, ну, він дуже старий, я вже казала, і він дістався в спадок <laughs> моєму чоловікові, у спадок від бабусі. Це реально її холодильник, ми його сюди завезли, бо на цій квартирі не було абсолютно нічого, коли ми сюди переїхали. Вся техніка, меблі, це все наше і <laughs> поїде з нами далі. Ось такі брили льоду я відколупувала від нашої морозилки. Ще трішки ставлю кипяток в холодильник, закриваю його на деякий час, тепер протираю все гарно. І, в принципі, все. Холодильник розморожений, морозилка чистенька, можна назад завантажувати туди продукти. У нас їх небагато, бо я якраз спеціально спорожнювала ми холодильник для того, щоб я могла його помити. І також завантажую назад морозилку тими продуктами, які в ній стояли.
Давай. Ти так смієшся? А давай та як рибка робить, ось так. Куди ти мене тащиш? Давай ось так. А як мама вчила обнімати? Ага, обнімашки. Люблю-люблю. А покажи, яка ти велика. Отака. А станцюєш арам-зам-зам? Арафі, арафі. Гулі, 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 рам-зам-зам. А ще сьогодні купила малину вперше і одразу трішки заморожую, які такі красиві цілі ягодки. Зараз покажу ще один варіант на обід. Макарошки відварила. А тут буде курочка смажена, точніше філе стегна. Також ще додам шампіньйони із морквочкою. Спеції потім залию вершками, натру сира і буде дуже смачна паста. І, до речі, в Ашані взяла ось таке м'ясо, філе стегна, кіло 150, зі знижкою вийшло біля 130 гривень, це дуже дешево. В упаковці 10 штук. Ось таких зачищених філешок. Дуже класно, завжди беру, якщо є щось на такій знижці, беру це дуже і дуже вигідно і ще 2 дні можна споживати. Якщо кинути у морозилку, то абсолютно нічого їм не буде. Кидаю все ось так в сковорідку, перемішую і просто підсмажую до трішечки такої золотистої скоринки, а потім заливаю вершками, натираю сир, ще трішки протушу разом, додаю макарошки і страва готова.
На такій смачній ноті буду завершувати своє відео. Дуже дякую всім, хто додивився його до кінця. Тож до зустрічі у наступному відео і всім па-па!